Вітаю.
Вітаю, друже.
Так, ми сьогодні вирішили записатися з тобою, про що взагалі ми пишемо підкасти. Підкасти чи подкасти? І чому саме українською?
Ну, напевно, все ж таки підкаст.
Бо він під чимось?
Ну, <laughs> скоріш за все. Під кимось в даному випадку.
Ні, ну це англійське слово подкаст, може воно і не перекладається? Я не знаю.
А от треба, да.
Треба буде запитати у Фаріон. Да. Так, чому ми не кажемо, хто ми є, і чому ми пишемо українською?
Ну, скоріш за все, нам хочеться, ну, по-перше, поспілкуватись між собою на ті теми, які нас цікавлять самих. І оскільки ми живемо в прикордонному місті і є дуже велика кількість питань стосовно того, що відбувається зараз і що буде відбуватися потім, то ці питання, вони стосуються багатьох людей і, скоріш за все, ну, ми просто такий приклад такого узагальненого відношення до актуальних проблем сьогодення. Тобто ми, хоча й кажемо про те, що цікавить і турбує нас самих, але ж ми в той час розуміємо, що це турбує дуже багато людей, і, напевно, у нас будуть ті люди, які будуть цікавитися тими ж самими темами, їм це також буде цікаво. Чому українською? Знову ж таки, повертаючись до того, що Харків прикордонне місто, і Харків один з таких найбільш постраждалих районів Харків, Харківська область під час російської агресії, і тому, звісно, у нас є певна ідея все ж таки, що потрібно якось спонукати створення власної, ну не створення, я хотів сказати створення культури, ні, звичайно, вона існує, розвиток і підтримку української культури, в тому числі через мову, що, я так розумію, на наш з тобою погляд, може стати таким фундаментом для розвитку України в майбутньому. Тобто ми до речі, мені трапилась одна фраза. Хтось сказав, що ми будемо відбудовувати країну, а хтось інший відповів: ні, ми будемо будувати нову. Тому що відбудовувати – це поновлювати старе. Отут у нас є питання стосовно, що ми саме будемо відбудовувати, а що ми будемо саме будувати. Але в нас існує країна, в нас існує держава, народ, традиція, культура. І посилювати все це, ну, це один із засобів
І це...
розвитку країни в цілому і засіб запобігати подальшій якійсь агресії.
Так воно у нас з тобою працює. Ми почали якусь тему і поїхали від неї дуже-дуже вліво чи вправо. Саме тому, може, лівий правий.
Ми можемо залишити цей формат, далі це як воно буде виглядати, це і практика і покаже, але в цілому мені подобається те, що наш формат не персоналізує співрозмовників.
<laughs>
Це думки людей, які сидять на кухні, чи там на балконі, чи десь взагалі сидять, щось спілкуються, але вони обговорюють ті теми, які дійсно дуже актуальні для сьогоднішнього дня і, скоріш за все, будуть актуальні в найближчому майбутньому. Нам не байдуже, в якому світі ми живемо і в якому будемо жити ми завтра.
І це одразу відповідає на саме перші два питання, чому українською і чому не персоніфіковано. Я тобі колись розповідав, що є така комп'ютерна гра Half-Life, де за всю гру головний герой не каже жодного слова, саме для того, щоб гравець міг якби примірити на себе його образ. Нібито це я роблю, а не хтось. Нібито це я кажу, а не хтось. Ну, я хочу зробити так, щоб хтось міг би наші думки, мої чи твої думки, приміряти на себе, як костюм.
Тобто ті люди, які будуть в майбутньому нас слухати, могли або відчути, або не відчути відповідно резонанс стосовно своїх особистих думок, відчуттів і таке інше. Тобто, о, а в мене це теж було. О, а я такого ще не відчував, ага, гаразд, я буду мати на увазі, що таке також можливо. Щось таке.
Типу того.
Угу.
В ідеалі, щоб такий, а я хочу тут сказати ось таке, і прийшов і написав нам це в коментарях. <laughs>
Ну, звісно, нам буде не байдуже, якщо у нас буде діалог ще з нашими слухачами, але то вже в майбутньому.
Чому у нас формат саме такий? Чому у нас формат, нібито ми з тобою сидимо в кухні, а насправді ми сидимо на балконі, да? Палимо, п'ємо чай чи каву і просто спілкуємось, не записуємо це на відео, інколи там зовемо когось в гості, але чому саме такий розслаблений формат, який в тебе на цю тему є думки?
Можу сказати так, у нас останнім часом з'явилася велика кількість експертів. Експертів тут можна казати, ну ти за інтонацією почув, як я це сказав, так?
Да-да-да-да.
Тобто вони в лапках, це однозначно. Так от, чого мені особисто не вистачає? Мені не вистачає саме людяності. Як колись один мій знайомий сказав, він зайшов до якоїсь соціальної мережі, щось йому там потрібно було, Хвилин 5 щось там видивлявся, видивлявся, а потім видає фразу «Скільки людей, а поговорити ні з ким». І от у мене ця фраза, вона була сказана багато років тому, але зовсім з іншого приводу, але інколи в мене відчуття, що дійсно хочеться просто поговорити. Я не хочу, щоб мені 25 експертів розказували, скільки крилатих ракет залишилося чи не залишилося в Росії, і чи взагалі це можливо під. Хай цим займаються ЗСУ, хай цим займаються військові, і я буду відчувати на собі, що там відбувається на фронті, тому що Харків, ну, він постійно під загрозою ракетних обстрілів, я це відчуваю і розумію кожного дня. Але інколи мені дійсно хочеться поговорити, поспілкуватись, поділитись думками, послухати, наскільки мої думки цікаві чи не цікаві співрозмовнику, відчути так само щось в ньому таке, що, можливо, мені також цікаво, але чомусь він з якихось причин це не озвучує. Давайте поспілкуємось, поговоримо. Це для мене зараз, можливо, набагато більше важливо, ніж той колосальний потік інформації, від якого я вже, чесно, починаю трохи ховатися.
Ну, а я зі свого боку хочу додати, що ми з тобою багато спілкувались до того, як ми почали писати це. І, по суті, ми просто переносимо наші розмови в формат підкасту, не або подкасту, все-таки треба загуглити. І не робимо нічого такого, щоб ми не робили в реальному житті. Да? Ну, саме справжність, іскренність, я думаю, має бути такою головною метою цього всього. А взагалі ми хочемо з тобою розмовляти здебільшого. Ми не є військові експерти, ми не є економісти, але ми трішечки щось розуміємось на культурі. І, ну, бо культура – це є частина кожного українця, я думаю. І я думаю, що всі в тому чи іншому сенсі є експертами із внутрішнього свого світу і зовнішнього його оточуючого. Тому про культуру, про мову, про перехід. Що ти думаєш стосовно переходу на українську мову?
В першу чергу я б хотів сказати, що будь-який процес, з моєї точки зору, є ефективним тоді, коли він відбувається природнім шляхом. Як людина, я взагалі противник будь-якого революційного такого, будь-яких революційних дій, тому що, на мій погляд, це може дати, ну, дійсно дуже великий, дуже ефективний результат, але ліс рублять, щіпки летять, як то кажуть. І, скоріш за все, це все ж таки, ну, буде мати якісь певні негативні наслідки, які, на мій погляд, не завжди перекреслюються тими позитивними, які в фіналі все ж таки отримаєш. Тобто
Себто еволюція, а не революція.
я зараз дивлюсь вже на багато речей, не так, як, скажімо, рік назад, чи то рік тому, чи 5 років тому, але все одно моя природа каже, давайте все робити природньо, давайте все робити так, як воно буде, ну це знаєш, як от ріка, можна створити якусь дамбу для того, щоб зробити там гідроелектростанцію. Ну, не треба кожного разу будь-яку річку десь перекривати лише тому, що комусь там вона заважає. Вона не може заважати, вона природа, вона є такою, якою вона є. 2-3 дамби зробив, десь там ГРЕС, десь там ще щось і все. Все інше, хай вона тече, як вона тече. Якщо ми будемо спілкуватись між собою на рівні, знову ж таки, відвертості, на рівні щирості, я впевнений, ми можемо знати спільну мову без якихось радикальних заходів. Тому повернемось, перехід на українську мову. Звісно, він буде, він відбувається зараз набагато скоріше, ніж це було раніше. Але при цьому, якщо ми будемо казати про якісь примусові, я не маю на увазі державні установи, не маю на увазі, знову ж таки, державну мову на рівні офіційних організацій, там вона з 91-го року така, і це нікого не турбувало.
Ні, звісно, ми не... Да.
І взагалі це і не повинно нікого турбувати. А от що стосується побутового спілкування, все ж таки я вважаю, що це повинен відбутися якийсь ріст свідомості. Якщо він буде відбуватись, то певним чином через певну кількість часу все одно так буде. Треба створювати умови для того, щоб цей рівень свідомості піднімався. Тоді природнім шляхом дійсно воно так і відбудеться. Інша річ, що це може бути розтягнуто на роки. Але, знову ж таки, на мій погляд, це буде більш ефективно, аніж ми зараз примусово будемо робити там щось з людьми, отримаємо результат завтра, але на післязавтра отримуємо якихось людей, які будуть чимось незадоволені, пригнічені, там, вважати себе там чимось обділеними, там ще щось. І боязна, що воно визріє з цього через 3-4 роки.
Два питання до тебе одразу. Перше, чи на собі ти відчуваєш цей тиск? Бо ми розмовляємо, ми домовилися, що підкаст ми пишемо виключно українською. І чи є в тебе з цим якісь складності? Складнощі, вибачаюсь. І друге, як ти відносишся до суржика? Ставишся, відносишся.
Стосовно суржика є дуже багато таких, це потрібно питати у філологів, тому що я натрапляв на думку, що суржик як такий – це слово, яким принизливо Росія за часів Радянського Союзу називала нашу мову, це те, що називається комплекс меншовартості, це було таке ставлення спеціально, щоб обезцінити саме таку форму мови.
О, ні-ні-ні, я заперечую, бо я дивився, що філологи кажуть на цю тему, і філологи, не українські філологи, світові філологи кажуть, що це є феномен, саме український феномен, бо суржик — це не є креольська мова, креольська мова, знаєш, що таке, знаєш.
Так, звісно.
Це є поєднання російських і українських слів, здебільшого з українською граматикою.
Тут я більше згоден. Чому? Тому що є інший приклад, і це також феномен світового рівня. Це так зване двовір'я в українській культурі, яка органічно поєднала християнство і язичницькі культи, і саме досить органічно це відбулося. Тому, можливо, стосовно мови відбулося те ж саме, поєднання якихось російських, українських форм з переважанням українських, звісно, створив певну свою мову. Я не знаю, чи правильно це називати суржиком, ну є таке слово, ми його використовуємо, але все ж таки це дійсно якесь таке особливе поєднання, це щось нове, це вже щось третє.
Ну, воно так називається.
Я ставлюсь до нього як, знову ж таки, до культурного феномену, який існує саме в нас, і яким ми користуємося, не відчуваючи при цьому якогось там поєднання з російським світом.
А як взагалі, коли ти чуєш суржик, він визиває в тебе відчуття відрази, наприклад?
Ні, я народився в двомовному містечку невеликому, і у нас, ну, практично всі спілкувалися на тому, що ми називаємо суржик. Тобто з дитинства я звик до цієї форми спілкування, до такого мовлення, а воно, якщо звикаєш з дитинства, то потім вважаєш, що це як само собою розуміючеся. І тоді вже, звісно, ніякого негативного ставлення до цього не відбувається. Тому воно є, воно існує, ну і хай собі живе. Можливо, це потрібно досліджувати, напевно, але сказати, що це потрібно перекреслити, це неможливо перекреслити, воно вже існує. І стосовно, чи відчуваю я на собі якийсь певний вплив, ні разу не пам'ятаю, щоб до моєї двомовності чи розмови російською хтось виявляв якусь таку негативну реакцію. Тому що, напевно, все ж таки ми в першу чергу думаємо про те, що людина каже. Це важливіше.
Є ще така точка зору, що якщо комусь не подобається суржик, то просто змініть своє відношення до цього. Бо можна думати, що це є поплюження української мови, а можна вважати, що це є акт зґвалтування російської. <laughs>